Пане Олександре, насамперед хотів, щоб ви розповіли про свою родину, про свого батька, що ви про нього знаєте, що ви чули від своєї матері, ну і від друзів, від друзів родини.
Ну, то є дуже широке, широке питання. Ем, я можу почати, то, що може навіть і цікаве, що я довідався, що декілька разів а, злапали мого батька і його тортурували і так далі. Точні дати я не знаю, бо ем, тато справді ніколи не хвалився, ніколи не ем, написав житопис, на, на, на жаль. Ем, але я багато довідався і від мами, і від е, друзів мого батька, від його однолітків. Ем, мій батько помер, і він мав вісімдесят років. А другі його друзі довше жили, жили також. Я подумаю, навіть як він міг так довго жити, то, що він пе, пе, пережив. А, наприклад, я знаю, що його чекісти раз злапали, але хлопці його звільнили, як довідалися, що батько був у, у полоні, і вони його тортурували і, і, і так далі. І одна річ, що мені було сказано, і я довідався, бо батько, так може, п'ятдесят років свого життя жив з тою а, психологічною тортурою, що бо він боровся за Україну, що всі його брати і сестри були забиті. Батько мав шість-вісім сестер і а, а, трьох братів. Він ціле життя думав, що він є сам, а тоді а, маминого брата жінка поїхала на Писарівку. Це було у сімдесятих роках чи вісімдесятих. І як вона там помітила, вона довідалася, що батька сім'я ще жила на селі, ті, що там лишилися, бо ем, що сталося через е, москалі, все пробували роздрібнити сім'ю, щоб вони мали більше контролю над лю- лю- людей. І я маю родину не тільки по цілій Україні, але навіть у, у Росії, у Сибіру, у, у Москві, Казахстані і так далі, Молдавії. І Батько жив так п'ятдесят років свого життя, щось таке. І то на голові йому капало ці, цілий день, поки він не довідався, що вони ще живі. А то вже інакша історія. А,
Пане Олександре, а коли ви, власне, вперше довідались, що батько воював в армії Української Народної Республіки?
а то, напевно, як я ще був маленький, я довідався, але я не розумів. Бо діти є діти, вони а, бавляться, ще не, а, ще не вчили історію у школі. Мама була вчителька українознавства, ну то мене вчила і українську мову, і, і співати. А, як я був молодший, я співав і для хор «Думка», і рано йшов з мамою до греко-католицької церкви, співав у хорі, а пополудні йшов з татом до греко-православної церкви і співав у хорі. Я кажу греко-православної, то, то, то була українська православна церква, але саме зрозуміло, що ми не визнавали а, того па, па, так званого патріарха, що був у, у, у Москві.
Будь ласка, з того, що ви пам'ятаєте, як ваш батько потрапив до Сполучених Штатів Америки? Що ви знаєте про його життя під час Другої світової війни? Де він був? Де він був в тридцятих роках, в сорокових, і як він, власне, приїхав до Америки?
О, то знову, як а, американці звільнили табір, де мій батько і мама бу, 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 були, ну то як вони там поговорили з людьми в таборі, вони зробили мого батька адміністратором табору. І вони то зробили, бо не тільки він був диплом-інженер, але він а, вмів а, вісім чи десять мов говорити, і німецьку, і, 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 і мадярську, не тільки українську, руську, польську, слов'янську і, і так далі. І після Другої світової війни то було потрібно таку особу, що би міг комунікувати із людьми від різних держав, бо були мільйони бездомних людей після Другої світової війни. А, на жаль, після Другої світової війни, як батько був адміністратор, він сам не міг приїхати, бо він знову злапав тиф. То другий раз, я кажу знову, бо перший раз було Так, може, сто років тому назад, як це та, тато мені ще розказував, що а, москалі вбиралися як а, вояки Української Народної Республіки, і вони йшли по а, українських шпиталях і роздавали коци, що були зараз вже заразені тифом, щоб ці поранені покалічені вояки скорше вмерли, чи щоб вмерли, бо як а, а вояк є поранений чи покалічений, ну то його імунітет є багато слабший, і а тиф, на загал, самий тиф є а, зараза, що людей, люди вмирають від, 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 від того. Але то саме зрозуміло, що москалі не мають хоробрість, вони все так, вони воліють вживати отруйну. І навіть тоді, то є так як biological chemical warfare, так як вони нині у, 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 у Сирії з тими, то є ця хімія, то, то історія повтор, повторяється і є стара проповідка, чи американська, чи англійська. А ті, що не навчуться від історії, будуть прокляті, щоб пережити цю історію знова.
Пане Олександре, то повертаючись до е, біографії вашого батька, е, ви казали про те, що він разом з мамою перебував в таборах ді пі, Displacement Person, так?
Так.
Е, чи відомо вам, де була родина батько і мати під час Другої світової війни, тобто з, скажімо, з тридцять дев'ятого року?
А, well, про мама, вона скінчила у, учительський інститут у Перемишлі, і а, при початку тридцятих роках вона, її перша робота була, що вона працювала для Союзу Українок. А, бо там для учительки українознавства не було легко дістати роботу ані в Польщі, ані, ані в Росії. Чи на нашій рідній Україні, щоб була під, що москалі панували в, той, в тих а, роках. Ну, то мама переселилася до Німеччини, і вона а, була учителькою в, а, в Німеччині. То вона цілу Другу світову війну пережила у Німеччині. А, а тато, а, він а, при кінці двадцятих, початку тридцятих роках він був у, діп, у Подібрадах, щоб дістати свій а, а, диплом інженер.
А тоді всі, всі роки все точно я не можу розказати, але знову а, я, я знаю, що тридцять дев'ятого року, п'ятнадцятого березня, батько був а, під Волошином на Закарпатській Україні, що він там а, воював як а, бо, боронити Карпатську Україну, як а, мадяри із підтримкою Гітлера ми напали на Україну. Бо Гітлер мав вже план, що хотів піти на Москву, він не хотів, щоб ще одна держава заваджала йому по, по, по дорозі. І Гітлер не хотів, щоб е, Україна мала свою державу. І я перед тим говорив, що е, було декілька випадків, що е, батько був злапаний і, і тортурований і так далі. І, і не тільки перший випадок, я казав, як він був сам, а це, цей випадок, я думаю, що було тридцять дев'ятого року. А, як злапали українців, мадяри, ну то вони їм казали, а, киньте вашу зброю і ви, ми, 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 ми вас пустимо. А як хлопці поставили зброю, то вони їх хапнули і почали їх калічити. Я не є певний, але я думаю, що то були, то, то був в цій порі, бо точні дати я не, не знаю. Тоді, що сталося, я, вони йшли, одному відрубали руку, другу ногу, треть, треть, третьому очі і так далі. І було мого батька чергу, взяли кліщі і всі нігті на ногах видерли. І видерли до такого пункту, що вони ніколи не виросли назад. І я як маленький хлопчик, я то сам ніколи не, не знав, не помітив, бо що, тато все має черевики, чи капці, чи шкарпетки. А дитина все дивиться на, на личко, він не дивиться, не каже татові, здійми, нехай я перевірю твої ноги. А, і то мама мені почала розказувати так, а, може, п'ятнадцять років тому, тому назад, як їх всіх після того, що поклічили, А, кинули у тюрму без а, світла, без сонця, там, де щурі і різні комахи були, і, і там довкола тата хлопці від, від гангрени вмирали наліво-направо. Але ті, що вмирали, вони знали, що вони вмирали. І, а, бо тато був і офіцер, і диплом-інженер, вони йому дали останню водичку чи останню кромку хліба, що їм так чуть-чуть подали, щоб батько міг жити. А тоді, я думаю, що то так сталося, що як німці почали йти а, а, на наступ, вони цю тюрму звільнили. Мордерців і тих, що гвалтував, вони а, знищили. А як довідалися, що, що батько а, по, був по, по, політичний, вони його не забили, а навпаки його вилічили. А після того <coughs> знову то доля українців також є, що родичі багато дітям не розказували, бо було багато жучків і, і, і стукачів і так далі. І вони не хоч, вони хотіли, щоб свої діти жили і не, а, їм не розказували, щоб вони випадково в школі щось би не сказали, а, а, а тоді якийсь учитель а, скаже кегебістам і, і так далі. Один приятель мені говорив, що його мама йому ніколи не, не, не розповіла, що вона була в ОПА, поки він, аж він не був у гімназії. І як то подумати, стільки дітей України навіть не, не знають, як їхні родичі, батьки боролися за Україну, бо вони, родичі померли, за ким діти виросли.